Тактильні кнопки для незрячих, система світлової індикації, звукове сповіщення і система диспетчерської, яка у випадку зупинки напряму зв'язується з аварійною службою. Усім цим оснащені нові ліфтові кабіни. Вінницька громада продовжує заміну у багатоповерхівках старих підйомників на сучасні. Роботи розпочали на проспекті Космонавтів шістдесят шість і на вулиці Чайковського, п'ятнадцять. Та планують завершити за три тижні. Нові підіймачі працюватимуть плавніше та обладнані покращеною системою шумоізоляції. Їх термін використання двадцять п'ять років. Також у місті продовжуються ремонтні роботи старих підіймачів. Це дозволить продовжити їх термін експлуатації ще на дванадцять років.
На даний час в місті Вінниці працює програма капітальних ремонтів. В цьому році заплановано виконати двадцять три капітальних ремонти по ліфтах. На даний час вже виконано сімнадцять ліфтів, завершено роботи, і по шести ліфтах продовжується робота. Залежить від того, наскільки ліфт вже відпрацював свій термін експлуатації, виходять експерти, обстежують його і вже визначають, які потрібно елементи замінити, чи це повна заміна, чи це заміна основних елементів, таких як лебідка, там, двигун, кабіна. Ну, на даний час, от в цьому році експериментально ставиться п'ять, заміна п'яти ліфтів на турецькі. В цих ліфтах міняється повністю все обладнання, в тому числі навіть і направляючі.